От всі ми знаємо, ми знаємо, наші глядачі також знають, хто скільки заплатив за навчання в університеті, правда? А для прикладу, візьмемо для прикладу Сполучені Штати Америки. В них освіта базово чотири роки в університеті вартує близько від трьохсот до чотирьохсот тисяч доларів. Якщо ти хочеш стати ортопедом, наприклад, там в Лас-Вегас, університет Лас-Вегаса, це ще плюс двісті. Тобто ми дивимося на шістсот тисяч. Тобто ми розуміємо, який бюджет заходить від одного студента в університет. І ми розуміємо, на яку фінансову свободу має цей університет організувати там високого рівня навчання. І то є питання, я так скажу. Відповідно, наші університети, зрозуміло, такого бюджету не мають. І зрозуміло, що ресурси університетів, вони є обмежені, і тому просто буде некоректно вимагати чогось такого, наприклад, як вони мають в Штатах, через явні, чіткі причини. І тому я вважаю, і те, що я старався робити, я старався з університету взяти те, що я міг. І хто би що не казав, якщо студент справді хоче чогось навчитися, він чогось навчиться. Я не кажу, що він вивчить повністю стоматологію і буде готовий йти робити тотальні реконструкції, але він буде мати певну базу знань. А далі вже завершується університет, починаються різного типу, спочатку якісь там відвідування лекцій, конгресів, після того, коли вже є якась, можливо, фінансова змога, чи там з допомогою батьків також відвідати якісь курси, і ти вже починаєш формуватися як спеціаліст.